За півгодини до відкриття гуманітарного центру в Кропивницькому тут така черга. Це переселенці, яким потрібен одяг та харчі.
Где-то около часа чекаємо. Ми за продуктовим набором, ми не за одягом стоїмо. Приїхали восьмого квітня з міста Дружківки.
А, Хотели продуктовый набор получить, э, может, какую-то одежду. Приехали с детьми. Бабушка дома сейчас с ними. Вот. Что-то из одежды взять, что-то, может, какое одеяло, подушка, что будет.
О дванадцятій годині біля приміщення центру чекає така кількість людей. Олексій Качкін з Лисичанська стоїть тут п'ять годин.
Разруш... Разрушение зданий, все, и мы решили, что... Ой, у нас в Лисичанске ситуация накаляется с каждым днем. Мы выезжали, потому что уже буквально в радиусе ста метров у нас был конкретный прилет и разруш... разрушение зданий. А все надо начинать с нуля, абсолютно, потому что от бытовой химии, какой-то тарелки, ложки, сковородки, вот этого особо ничего нет, поэтому хотелось бы. И продуктовые наборы все равно как-то нужны. У нас никто не работает, я с женой, мама и двое детей.
Відсьогодні гуманітарний центр працює в тридцять четвертій школі. Переселенцям тут дають один продуктовий набір раз на тиждень.
На сім'ю з двох людей.
Василь Лавріненко приїхав у Кропивницький восьмого березня. З тринадцятого березня допомагає в центрі.
Коло мого дому два рази попав снаряд. Вікна е, на лестничній площадці вилетіли. Мені сімдесят три роки. Сидіти вдома в цей момент я не можу. Я в Харкові займався вже виноградом, дачею, там цим. А тут сидиш, сидиш і нічого не робиш. Рішив приложити свої сили для того, щоб, ну, мені трошки допомогли, кімнату дали, так, дали трохи продуктів. І я тепер рішив теж допомагати безкоштовно, без нічого.
У центрі можна обрати одяг для дітей та дорослих.
Носочки теплі, е, футболочки. От. І платічко. Дуже гарне. <laughs> Так що все, все дуже добре. Якби ще мир був, то, то ще було краще. Вони мені знайшли, допомогли їжею, одягом. Я дуже вдячна. От, ну, краще було б, якщо б вони трішечки Упорядочили. Дуже рано м, приїжджаємо сюди о пів сьомої і до десяти. Ну, а так якби все гаразд.
У цій кімнаті дають матраци, ковдри, є дитяче харчування, підгузки, засоби гігієни.
Ми заселяємося в нову квартиру, і там такі умови, що нам спочатку треба буде прибратися, тому що це квартира буде безкоштовна. І взяли тут постільне, щоб спати.
Безкоштовно в центрі працюють сімдесят людей.
На попередній локації ми перлися в пропускну здатність того приміщення. Тут основна вигода – це облаштоване укриття просто на територію поряд з пунктом видачі. Не вистачає все одно тут місця для того, щоб це максимально швидко обслуговувати такий потік людей. Ось ми чотири дня не працювали і величезні-величезні черги. Люди питають, чому тільки один такий центр існує в місті. <laughs> Ми працюємо на, на межі своїх можливостей. У нас досить скромний цей продуктовий набір, тобто він десь там на триста гривень, десь там кілька, два пакети там крупа, макарони, ковбаса. Сьогодні ми плануємо працювати, щоб обслужити хоча б всіх, хто зараз стоїть в черзі, вирішив стояти. Вже новим просили не займати, але всі, хто стоять, ми будемо старатися їм допомогти.
Працює гуманітарний центр у будні до сімнадцятої години. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.